Всім привіт! Мене звати Alex Movchun, і сьогодні я хотів би вас запросити в невеличкий тур по своєму скетчбуку. Це не просто скетчбук, це скетчбук, який я завів саме для однієї події, яка називається Strada Challenge. А Strada Challenge – це челендж, який відбувається два рази в рік. Він для художників, і його основна ціль – це коли збирається дуже багато художників, і кожен щодня малює щось з натури, і виходить тридцять малюнків за тридцять днів. Кожного дня ти маєш виставляти ці малюнки в соцмережах і відмічати організаторів конкурсу. Отже, для цього челенджу я вибрав етюдник бренду «Сумна вівця». Це, можна сказати, один з моїх найулюбленіших брендів, оскільки дуже зручний блокнот. Відкривається на сто вісімдесят градусів, зручно малювати, тверда обкладинка картонна. І е, вибрав квадратний формат, це формат, е, здається, двадцять на двадцять. Також я вирішив цього разу присвятити себе тільки графіці і використовував три чорнильні ручки. Вони всі різні. Якщо вам буде цікаво, можу окремо зняти про них відео. Отже, перша сторінка для скетчбуку, вона, я б сказав, одна з найважливіших, оскільки є ось таке відчуття, що як ти почнеш скетчбук, так він і буде продовжуватись. І хочеться на першій сторінці намалювати щось дійсно особливе. Я довго думав, з чого почати, і я згадав про свої бігові кросівки. Цього року, оскільки, можна сказати, рік повністю був присвячений дитині, оскільки наша сім'я стала трішечки більшою, то цього року я менше займався бігом, і в мене є окрема пара бігових кросівок, мабуть, як в кожного, хто бігає, які використовую тільки для змагань. Отже, я подумав, що бігові кросівки – це буде ідеальний об'єкт, який намалювати на першій сторінці. Це взагалі буде ідеальна причина дістати їх із шафи, цього року принаймні. Першу сторінку я розпочав з того, що намалював свої бігові кросівки Nike. Це зайняло так доволі, ну, мабуть, десь годину, можливо, більше часу зайняло їх намалювати, але е, я, в принципі, був готовий до того, що прийдеться буде витрачати як мінімум годину часу кожного дня на кожну сторінку. Е, день номер два. Я поїхав на Оствицю. У нас є такий парк в Рівному, таке популярне місце, де люблять відпочивати рівняни. Дуже часто їжджу в цей парк, е- просто малювати, оскільки там можна знайти багато цікавих місць, багато цікавих локацій. І ось, наприклад, я почав малювати овечок. Е- що цікаво, це те, що я прийшов, в них якраз був, можна сказати, відпочинок, денний сон, і вони всі зібралися в тіні і відпочивали. Тому малювати їх було не дуже складно, хоча були певні складності. Можна сказати, що я намалював оці чотири штучки, і тоді овечок позвали на обід.
Я зрозумів, що вони не цінують мистецтво, їм не цікаве мистецтво, вони просто зібрались і пішли. Але добре, що я їх встиг намалювати, бо потім можна було просто вже домалювати той паркан, біля якого вони сиділи. Паркан уже нікуди не дівся. Потім я ще їх знайшов в іншій локації і зробив пару начерків. День номер три. День номер три – це е, моя собачка Емі. Е, вже був вечір і е, потрібно було придумати, що малювати. Е, я йшов по коридору, побачив, що собака спить, спершись лапами задніми об стіну. Думаю, це буде прекрасна модель для сьогоднішньої замальовки. І сів і намалював. Це якийсь один із наступних днів. Тому спочатку був ось цей малюнок. День номер чотири. Та сама Оствиця, і вирішив намалювати вже щось з архітектури. Це, можна сказати, вхід в кафе, але там всі будівлі зроблені в стилі е, давньоруські або щось з норвежського. Там багато дерев'яних човнів, таке місце доволі атмосферне. До речі, архітектуру малювати е, набагато легше, ніж тих самих е, вівць, оскільки архітектура не рухається. Наступний день е, вирішив трішки ускладнити собі задачу і взяв фломастери. Вони в мене вже лежать, мабуть, рік, я ними так ніколи й не користувався. Було цікаво спробувати, як це малювати фломастерами. І це, я вам скажу, одна єдина картина, яку я намалював за цей час фломастерами, оскільки це було дуже складно. Дуже важко підібрати було тон. І я почав її на локації. Ось це, як говорив, на Оствиці знаходяться дерев'яні кораблі. Це давньоруський, це, я розумію, дракар норвежський, ніби корабель вікінгів. І потім я вже деталі дороблював вдома. Справді, це було дуже важко. Але, в принципі, результатом я задоволений. Результатом я задоволений, але затраченими зусиллями ні. Потім наступний день настав вечір, і треба було придумати, що малювати. Я пішов на кухню, взяв жменю ложок, кинув їх в себе на стіл, і було цікаво просто зобразити металеві ложки, в яких відображається кільцева лампа. Також, оскільки ці бліки, вони найсвітліші місця, і хоч ложки лежали на білому столі, то довелося ще зробити ось такими тоненькими полосочками фон, оскільки бліки були яскравіші за білий стіл. Коли ти кожного дня щось малюєш, ти для себе щось нове відкриваєш. Бо до цього я ніколи не робив фон чорнильними ручками, а тут я зробив, мені сподобалось. Вирішив це розвивати і користуватись в майбутньому ці.
Далі знов та сама Оствиця, там є ось така хатина, в якій печуть пироги. На смак такі дуже смачні домашні пирожки. Що було цікаво саме в цій будівлі, це те, що ось ця частина вся була повністю в тіні. І за допомогою чорнила, чорнильної ручки потрібно було рівномірно закласти оцю тіньову сторону, але тим не менше показати деталями ось цю стіну. А ми можемо бачити, що хатина сама зі зрубу, але ця стіна повністю обкладена дровами для печі всередині. І показати ці деталі, і щоб воно ще виглядало в тоні рівномірно. Потім в результаті, коли ти малюєш, ти постійно ставиш собі якусь задачу і стараєшся її вирішити. Якщо повернутися назад і подивитись, як тут вирішено гонт, ну, можна сказати, що його тут не вирішено. І повертаючись сюди, на цьому малюнку я вже щось навчився і зробив собі якби в голові план, як би я його робив наступного разу. А тут прийшов наступний раз, і гонт, з якого зроблений дах хатини, я вже вирішив так, і ось тут мені вже він подобається. Постійно з кожним малюнком щось вчишся, а оскільки ти робиш кожен день по одному малюнку, то вчишся дуже швидко. Наступний день мені захотілося вже трішки ускладнити собі об'єкти, і ось це я взяв баночку з розчинником. До речі, ось це, ось цей розчинник, і кому цікаво, якщо в когось вдома є маленька дитина, то бренд Michael Harding випустив розчинник, який не токсичний, оскільки він повністю зроблений з якихось натуральних речовин рослинних. Рецепт тримається в секреті, але принаймні він не токсичний. Ось я взяв цей розчинник, тут половина банки була ще заповнено, і вирішив намалювати, щоб передати саму фактуру прозорої пластикової пляшечки з усіма бліками, і щоб було видно, що рідина всередині. І ось ми можемо побачити, що фон також зробив прямими лініями, але вже використав іншу ручку, ось цю з плоским пером. І потім я вже неодноразово використовував ось такий фон. Він мені дуже подобається для того, щоб відділити світлий об'єкт. Потім наступного дня ми поїхали на природу з моєю сім'єю. Я пішов трішки далі, знайшов цікаву сосну, яку можна було намалювати. До речі, в той день я, мабуть, зустрів всіх тварин, яких можна було зустріти е, тоді в лісі. Це е, і маленького вужика такого, який переповзав мені дорогу. Е, потім зграя лебедів полетіла з озера недалеко, і потім ще в кінці е, в себе з ноги зняв маленького кліщика, який шукав місце, де йому краще по... пообідати. Добре, що він не встиг. Потім під цією сосною я знайшов декілька шишечок.
І взяв їх з собою, щоб намалювати наступного дня. Було цікаво дуже вивчати саму структуру, структуру шишки. В першу чергу вивчаєш її будову. А коли ти вже зрозумів, як вона будується, саму логіку побудови, то тоді дуже легко стає малювати саму шишку. Це, мабуть, так само відноситься і до квітів, так само і до дерев, оскільки квіти – це не просто набір пелюстків, дерева – це не набір гілок, там є своя логіка і, ну, те саме, в принципі, як і в всіх природних елементах. І ось тут також цими прямими лініями я вирішив зробити ось таку тінь. Цю частину мені також дуже сподобалось робити, оскільки вона вся в тіні, і треба було просто на нюансах проявити деякі світліші елементи і показати місця, де взагалі вони освітлені. Але в загальному все потрібно було помістити туди в тінь. Потім моя собака вкрала в мене ці шишки, була дуже щаслива, оскільки вона любить ними гратися набагато більше, ніж будь-якими там м'ячами чи м'якими іграшками. Далі задачу вирішив ще більше ускладнювати і е, взяв. Дехто думав, що це пакетик з кавою, насправді це був пакет з дитячою сумішю, але хай буде пакет з кавою. Коли ти спочатку дивишся на цей пакет, на ці всі заломи, таке враження, що це просто якась мозаїка з мініатюрних елементів. А насправді, коли потім починаєш розбирати, треба було спростити е, до того, щоб сам об'єкт сприймався цільно і не занадто просто. Е, треба було знайти ось цю золоту межу між спрощенням і дробінням. Тому ця задача була цікавою. Потім я вирішив трішки перепочити і е, взяти вазон, який, мабуть, по віку майже як я, хоч виглядає не дуже великим, і намалювати його. В принципі, ця робота це була така м- після отих всіх попередніх з бліками, з прозорістю, з складною структурою, то ця була, можна сказати, для того, щоб відпочити. Потім наступного дня ми знову з сім'єю поїхали на роботу. Пам'ятаю, тоді був дощ, або така дуже хмарна погода, і дощ то йшов, то ні. І ми поїхали до озера, це був будній день, і ми вирішили, що там нікого не буде, і буде приємно собі провести день на природі. Коли ми приїхали, ми побачили, що ще з однієї сторони відпочивала якась компанія з величезним караоке і величезною колонкою. Вони всі хором кричали в ту колонку. А з другої сторони була компанія двох рибаків, які приїхали на велосипедах і з собою привезли також колонку з музикою. І ми просто в епіцентрі ось цього, з боку караоке, з іншого боку рибаки з музикою. І е, ми в центрі цього всього стараємось насолодитись природою. Е, насолодитись природою не вийшло, я вирішив не, не шукати ніякі природні об'єкти, просто сів біля машини, намалював машину, е, ми подихали повітрям.
Зібрались і поїхали додому. Потім з кожним днем стає все важче придумати, що ти хочеш малювати, чи що намалювати, і просто починаєш дивитися довкола і шукати якісь об'єкти. Я побачив фотоапарат, вирішив намалювати фотоапарат. Нічого розказати про нього цікавого не можу. Потім я згадав е, одну вправу, про яку чув, коли викладач, наприклад, там в художній школі приходить, е, бере шматок паперу, мне його, кидає на підлогу і каже своїм студентам малювати. Тому я вирішив взяти е, книгу і вирвати з неї сторінку. Виривати було не дуже важко, оскільки книга російськомовна. Я її е, пом'яв цю бумагу, е, поклав на стіл і намалював. До речі, дуже цікава вправа. Мені сподобалось. Ну, звичайно, я не міг не намалювати свою принцеску, поки вона в обід спить, це її обідній сон, то е, вирішив намалювати її, е, як вона спить в ось такій е, зручній, комфортній для сну позі. Далі я вирішив трішки погратися, поекспериментувати зі штрихом і намалював ось таку грушку. Якщо відверто, то я не скажу, що результати експерименту мені сподобались, тому взявши цю саму грушку і потім взявши ще дві грушки, я вирішив намалювати їх знову. Ось це, ця грушка з попереднього разу, я на неї так розізлився, що покусав. Цей варіант мені вже сподобався набагато більше, ніж попередній. Але в цьому і заключається челендж. Це не в тому, щоб кожного дня створювати якусь ідеальну картину, ідеальну роботу, а тут важливий сам процес і регулярність. І потім, малюючи картину за картиною, ти сам щось нове для себе усвідомлюєш і в своїй роботі, і взагалі в ставленні до своєї роботи. Це був вечір перед забігом, який проходив в Рівному, проводила Нова пошта. Там я мав бігти десять кілометрів. До речі, це перший раз, коли я цього року дістав свої... Другий раз, коли я дістав свої бігові кросівки, бо перший раз я їх дістав, щоб намалювати на першій сторінці скетчбуку. Тому, щоб якось цей вечір запам'ятався, я вирішив намалювати свій годинник. Це вже після забігу. Знову ж таки, щоб запам'ятати цей день, медалька, яка, в принципі, всім дається, окуляри. Чому для мене цей забіг він був важливий? По-перше, результат був такий, мабуть, як минулого року я бігав би на тренуваннях, але враховуючи, що цього року через недосип і через неможливість регулярно тренуватись, те, що я взяв в ньому участь, це для мене було важливо, тому вирішив намалювати ось це, щоб запам'ятати цей день. Далі знову захотілося щось блискуче і металеве. Тому я взяв малесенький пінчер І е, посидів, погрався з тоном. От чим складніша задача, тим цікавіше її вирішувати. Ти береш і ти не знаєш, чи в тебе вийде, чи не вийде, але потрібно зробити. Мало того, потрібно зробити, потім сфотографувати і виставити в соцмережах. І це якби відповідальність перед собою, що ти не здасися перед труднощами, а якщо навіть е, буде важко, то наступного дня ти все рівно зможеш спробувати ще раз, а не вийде знов ще раз. І в цьому і краса челенджу, і ось цього процесу, бо ти не зациклюєшся на тому, що результат має бути ідеальним. Те, що ти цього дня вже щось намалював, це і є вже результат. І це, якщо вже щось є, то це ідеально. Після цього я поїхав на пленер і вирішив трішечки переключитися від графіки. Намалював одну олійну роботу. Той день, виходить, я пропускаю, і на наступний день я на тому пленері трішки замерз, навіть не трішки, і захворів. Тому, щоб охарактеризувати день, я вирішив намалювати те, що було переді мною, те, що найближче було переді мною. До речі, останні малюнки я вже просто шукав якийсь об'єкт або щось те, що могло б описати мій день, те, що мало відношення до того, як я цей день провів. І тому ось тут з'явились вже таблетки. Як ми бачимо, пачечка вже майже пуста. Потім я вирішив так само зім'яти старий тюбик з фарбою, покласти його і просто намалювати. Також було цікаво робити ось ці всі заломи. І знову, як ми бачимо, я вирішив викреслити ось цей фон. Я все ще хворію і доводиться пити багато чаю, багато рідини. І тому ось такий заварник стояв на кухні, подивився, що було б цікаво його намалювати. І поки заварювався чай, поки він був гарячий, то е, я виконав ось цю роботу. Потім я вирішив е, намалювати автомобіль. Це е, маленька модель авто, яку мені подарували. І е, уявляєте, е, така ситуація, що е, дружина вклала дитину спати, вже десь там одинадцята вечора, ледь вклали, все тиша. Я думаю, тепер в мене є час спокійно сісти помалювати. Я дістаю ось цю машинку е, і думаю, потрібно зробити якусь цікаву композицію. Як її зробити? Потрібно відкрити двері. Відкриваю двері і починається ось таке. Ви уявляєте е, мій жах і рівень стресу, з яким я потім малював ось цю машину.
Потім я вирішив е, повернутися до швидких замальовок, а малюючи дитину, це на супершвидкі замальовки. Це буквально п'ятнадцять-двадцять секунд, і вона змінює позу. Е, тому дещо ти починаєш вловлювати е, сам силует, а потім деталі вже доводиться додавати по пам'яті. Але це дуже цікава вправа, і е, те саме потім я якогось дня зробив так само зі своєю собачкою. Ось такі швидкі замальовки впродовж дня. Правда, собачка рухалася менше, а тут було доволі важко, але тим і цікаво. Один з останніх днів це вже вечір, і я вирішив просто намалювати, зайти в ванну і е, намалювати, можна сказати, цей безлад, що стоїть багато в кого в ванній кімнаті. Швидкий скетч, максимально швидкий, який я міг собі дозволити. І останній малюнок. Хотілося закінчити скетчбук чимось особливим, тому я просто, виходить, намалював руку, якою я малював руку, якою я малюю руку. І коли я показав цей малюнок своїй дружині, вона приклала руку мені до лоба, сказала: здається, в тебе вже немає температури, та що була кілька днів тому, глибоко зітхнула і пішла. Мої висновки після тридцяти днів щоденного малювання в цьому скетчбуці. Я зрозумів, що скетчбук – це не про результат, скетчбук – це про процес. І спочатку може здатися, що ведення скетчбуку – це просто якби заповнення якогось зошиту окремими малюнками. Е, насправді ж, е, от в мене цей рік він просто пролетів з усіма недосипами, з усіма труднощами, які виникають, коли з'являється мала дитина. Е, рік просто промайнув непомітно, але вересень, коли я проходив для себе цей челендж, я можу розповісти по днях. І саме завдяки ось цим малюнкам, які в мене асоціюються з кожним днем. Коли я згадую вересень, він в мене по відчуттях ніби цей місяць, він пішов довше, ніж взагалі весь рік. І ведення скетчбуку – це, це ніби машина часу. А кожна замальовка – це як маленька точка в нашому житті, куди ми можемо повертатися, гортаючи ці сторінки, і знову і знову переживати ті самі почуття і емоції, які були в нас в той момент.